Отже, на нас з вами чекає від завтрашнього дня нововведення – це електронні рецепти на рецептурні препарати. А таких в Україні, за даними Міністерства охорони здоров'я, 60%. Ці препарати від завтра електронні рецепти виписуватимуть лікарі, відповідно, або ж за потреби будуть також надавати паперовий аналог цього рецепту. Як це працюватиме для нас з вами, для тих, хто за необхідності звертається за медичною допомогою? Про це будемо питати міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Пане Вікторе, добрий день, слава Україні! Так, ми, на жаль, вас не чуємо. Давайте ще раз спробуємо все налаштувати. Тема важлива, тема стосується максимальної кількості глядачів. Ще раз давайте спробуємо. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава! Бажаю всім міцного здоров'я.
Чудово вас чуємо, це навзаєм. Пане Вікторе, отже, від завтрашнього дня електронні рецепти на рецептурні препарати. Питань багато, я читаю соцмережі, читаю коментарі до відповідних статей, і люди питають, питають, питають. Що зміниться для нас від завтра, для нас, для пацієнтів? От ми приходимо до лікаря, що далі? Чому електронні рецепти ці?
Для вас, як пацієнтів, з'являється просто додатковий сервіс – це електронний рецепт на рецептурні лікарські засоби. До цього можна було по електронному рецепту отримати тільки препарати, які були в програмі «Доступні ліки». 1 квітня минулого року ми ввели можливість отримувати антибіотики за електронним рецептом. З 1 листопада минулого року додались наркотичні лікарські засоби. Зараз, з 1 квітня 2023 року, за електронним рецептом можна купити всі рецептурні лікарські засоби. Ми не змінюємо жодного співвідношення щодо кількості рецептурних лікарських засобів. Виробник, який проходить реєстрацію, відразу в інструкції прописує, ми перевіряємо його по діючому законодавству і визначаємо, це рецептурний лікарський засіб чи не рецептурний. Рецептурний лікарський засіб, він призначається лікарем, він прописується тривалість його вживання, дозу, і рецептурні лікарські засоби, в них є як користь, так і може бути негативні наслідки, які можна контролювати і повинен контролювати виключно лікар. І рецептурний, і рецепт – це така ще і відповідальність того, хто виписує, тому кому і той, хто вживає. Тому це ще додатковий такий соціальний діалог між лікарем і пацієнтом.
Пане Вікторе, але ніде, правда, діти, рецептурні препарати, хоча й мають і зараз продаватись за рецептом, в принципі, купити в аптеках, ну, по-чесному можна. І якщо подивитись в наші аптечки, от, зокрема в мою, там є кілька препаратів, які рецептурні, але я їх купувала і кажу чесно, не за рецептом. Це до мене вже питання моєї відповідальності, звісно, чому я так робила, але є.
І, зокрема, й через це є побоювання, що люди, умовно кажучи, купували якесь знеболювальне чи препарати для зниження тиску без рецепту, а тут почули електронний рецепт і думають, що не зможуть купити. Але ж по факту вони не мали права без рецепту його купувати і раніше. От як буде цей момент врегульовано?
Дивіться, рецептурні повинні продаватись і виписуватись і споживатись виключно за рецептом лікаря. Водночас ми з вами ще перебуваємо в країні, в якій є воєнний стан. І в 2022 році, 5 травня, ми дозволили продаж рецептурних лікарських засобів постановою Кабінету міністрів України навіть без рецепту, в разі належного обґрунтування чому. Ну, бо ми маємо сьогодні прифронтові території, ми маємо ускладнений доступ до медичної допомоги, там, де рушиться інфраструктура, там, де немає можливості маршрутних сполучень, тому ми це розуміємо. Але додатково з 1 квітня ми просто вводимо додатковий сервіс, який дозволяє спростити можливість отримання рецептурного препарату. Зокрема, якщо людина тривалий час вживає той чи інший лікарський засіб, який відноситься до групи рецептурних, йому зараз не потрібно весь час ходити до лікаря, їхати до нього на прийом, він може і в дистанційній формі отримати рецепт на цей препарат і погасити його в найближчій до місця проживання пацієнта аптеці.
Угу. Тобто, умовно кажучи, якщо мені потрібен якийсь препарат, і мій сімейний лікар дозволяє мені приймати цей препарат, то я телефоную йому, і він мені дистанційно виписує цей рецепт.
Вам приходить смс-очка, ви прийшли в аптеку, яка може бути на розі вашого будинку, і отримати цей рецепт.
Пане Вікторе, як тоді ось ця система запровадження електронних рецептів на рецептурні препарати допоможе боротись з оцією ситуацією, коли рецептурні препарати не тільки в прифронтових зонах, а от загалом десь, умовно моделюємо ситуацію, продають без рецепта? Як це буде контролювати обіг?
Це питання повинні, так, дякую за запитання. Всі питання повинні вирішуватись крок за кроком. А ми реально бачимо картину, коли у нас самолікування досить популярне, і кожен знає, кожен сам собі лікар призначає групу препаратів, а потім незадоволений якістю медичної допомоги, тому що йому лікарський засіб, який він сам собі призначив, не допомагає. Цього не повинно бути. Паралельно з цим ми бачимо також і велику кількість препаратів, які призначають для лікування тої чи іншої хвороби. Такого також не повинно бути. Тому це система, яка в подальшому, ми зараз сьогодні таки робимо перехідний етап, а в подальшому вона запрацює на 100% і бачитимемо чітко.
Є хвороба, є виписаний рецепт. Виписаний рецепт повинен відповідати протоколу лікування. Так? Бо якщо на хворобу, наприклад, на вірусне захворювання, гостре респіраторне вірусне захворювання, виписується антибіотик, то це не в тему. Тому не може такого бути. Є певні речі, коли там, наприклад, є бактеріальне ускладнення, але тоді в електронній системі охорони здоров'я, в медичному записі повинні з'явитися лабораторні дослідження, які показують, що до вірусного приєдналася бактеріологічна інфекція, і тоді можна застосовувати, наприклад, антибактеріальні препарати. І тоді в нас буде великий масив інформації, який дозволятиме аналізувати всю ситуацію, що відбувається в країні. Самозвернення, люди звертаються до аптеки і просять такі рецептурні препарати, їм виписують рецепти, і тоді ми дивимося, хто виписує. Це системні речі, які десь ми бачимо, як ми, як міністерство, не додивились протокол, вчасно не переглянули, тоді ми переглядаємо протокол, пускаємо лікуючим лікарям. Чи лікарі, в принципі, десь потребують перенавчання, безперервного професійного розвитку для того, щоб побачити, що вже змінилися підходи і технології в лікуванні. І це дозволить нам покращити якість. Тому ми вирішуємо дві ключових питання. Перше – це доступність, друге – це якість. І паралельно боремося за безоплатність, розширюючи програму «Доступні ліки» і рекомендуємо всім спочатку цікавитись свого лікуючого лікаря, чи ця група препаратів, про яку ми говоримо, війшла до програми «Доступні ліки». Програма «Доступні ліки» – це держава відшкодовує вартість лікарського засобу аптеці, а для людини з рецептом цей препарат видається безкоштовно.
Пане Вікторе, який відсоток аптек зараз підключені до електронної системи і зможуть працювати з електронними рецептами?
Та майже всі, тобто ми говоримо про велику кількість. Сьогодні проблем з підключенням до електронної системи охорони здоров'я з аптечною, зі сторони аптек немає.
Пане Вікторе, тоді тема теж ліків, але ліків для онкохворих. Ми взимку з вами, зокрема, говорили про це і в ефірі марафону теж, що була проблема з дефіцитом ліків і медпрепаратів для онкохворих. Як змінилась ситуація на тепер?
Ситуація значно покращилась. Більшість групи онкологічних препаратів є в країні. Наше державне підприємство «Медичні закупівлі України» провело екстрені закупівлі, наблизило строки поставки по деяких контрактах для того, щоб закрити нагальну потребу. Ми маємо певні проблеми по деяких номенклатурних групах, але тут знову ж таки робимо все можливе, якщо немає препарату в Україні, а в цій схемі лікування для даної онкологічної патології, то є можливість поїхати на лікування за кордон, повністю безкоштовне для пацієнта, воно оплачується за кошти Європейської комісії, і в рамках системи Медевак ми продовжуємо відправляти і на лікування за кордон.
Пане Вікторе, ну тоді, можливо, у вас є цифри щодо того, скільки українців таким чином виїхало за кордон на лікування? От, ну, з початку року, наприклад.
З початку року нема. Давайте ми, коли запрацювала система Медевак, це вже майже 3000 українських пацієнтів лікуються за кордоном, і вже близько 50% їх повертається після лікування на територію України.
Пане Вікторе, щодо ситуації з ковідом, теж тема актуальна для весни. Зазвичай в нас в попередні роки була хвиля нова ковідна, от якраз навесні, це кінець березня, початок квітня. Що маємо на тепер?
Ми мали зростання кількості випадків на ковід, зареєстрованих з середини лютого, початок березня і середина березня. Зараз кількість випадків пішла на спад. Ми розуміємо, що вона не відображає ідеальну картину, тому що значно менша кількість людей сьогодні тестується на наявність коронавірусної інфекції порівняно з більш безпечними роками до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Але те, що ми сьогодні відмічаємо в лікарнях, то ми можемо сказати, що ковід втрачає свою агресивність, оцей штам, що зараз циркулює, і кількість людей, яка госпіталізується після інфікування, значно менша порівняно з осінню 2021 року, коли у нас був такий найбільш критичний пік. І знову ж таки, серед госпіталізованих невелика кількість потрапляє в реанімацію і або перебуває на кисневій терапії. Тому простіше зараз стало, але все рівно наголошую, що велика кількість ускладнень і саме потрапляють до реанімації, це люди похилого віку, 65+, 70 років, і тому ця група повинна досить уважно ставитись до протиепідемічних заходів, при можливості зробити всю повний цикл вакцинації і 2 бустери, якщо не робили, це вкрай необхідно для того, щоб зберегти своє здоров'я і допомогти медичній системі сьогодні активно допомагати нашим військовим боронити фронт, оскільки ми медичну систему також переорієнтували на військові рейки, і сьогодні в нас превалює не інфекційна патологія, а хірургія і травматологія.
Так. Пане Вікторе, коротесеньке уточнення, буквально у нас є 20 секунд. ВООЗ днями Всесвітня організація охорони здоров'я змінила рекомендації щодо вакцинації від коронавірусу. Як в Україні, на українських пацієнтах, так би мовити, це позначиться?
Як тільки Всесвітня організація охорони здоров'я надає оновлені рекомендації, в нас в країні є національна технічна група експертів з імунопрофілактики. Вони збираються, розглядають ці рекомендації і приймають рішення щодо доцільності застосування в Україні і в яких нормах. Тому я чекаю їхнього засідання, і вони тоді надають пропозиції Міністерству охорони здоров'я, безпосередньо міністру, щодо доцільності внесення змін до існуючих наказів, які регламентують проведення вакцинації проти ковід і не тільки.
Тоді ми теж будемо чекати рішення цієї комісії. Якраз буде у нас привід з вами ще раз зустрітися в ефірі. Я дуже вдячна за цю розмову. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Ми говорили, зокрема, і про ситуацію з ковідом, і про ситуацію з ліками для онкохворих, ну і про те, що від завтра почнуть діяти електронні рецепти на рецептурні препарати. Сам перелік рецептурних препаратів ніхто змінювати не буде. Ті, які були рецептурними, вони такі залишаться. Отримати цей рецепт, відповідно, можна в свого лікаря, як сказав пан Віктор Ляшко, можна це буде зробити навіть дистанційно.